Добрий день! В ефірі канал Техніка Поля. Всіх вітаю. Хто підписаний на наш канал, хто ще не підписався, велике побажання. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, пишіть, що вам подобається, що не подобається, що б ви хотіли, щоб ми для вас відзняли ще новенького. Ми будемо намагатися прислуховуватися і слідкувати за вашими коментарями. А також слідкуйте за нашим каналом, тому що ми будемо частіше проводити розіграші сувенірів. Так що ставте лайки, коментуйте, будьте на зв'язку. А в даний момент ми знаходимося на чудовому торгівельному майданчику від компанії «Агродім-центр», де величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин. Під даним відео буде посилання на сайт компанії «Агродім-центр». Дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді кожному допомогти, щоб підібрати агрегат чи запчастину. А в даний момент знімаємо відеоогляд на лущильник модель ел де еф три CASPAR на ресорній стійці, або в простонароді S-подібна. Ось так вона виглядає від європейського бренду Єврозапа. Робочі органи на даному агрегаті встановлені діаметром п'ятсот десять міліметрів. Також використовується ступовий вузол закритого типу. Ось так він виглядає. Він спеціально розроблений європейською компанією ес ка еф для таких агрегатів, як цей лущильник чи борона. Даний агрегат має вагу тисяча п'ятсот кілограмів. Продуктивність даного агрегату три і шість гектара на годину, глибина обробітку до дванадцяти сантиметрів, робоча швидкість дванадцять кілометрів на годину, потужність трактора від ста десяти кінських сил, кількість робочих органів, тут вони знаходяться в два ряди, всього їх двадцять чотири штуки. Також використовується каточок трубчастий, товстостінний, де на катку знаходиться двадцять ось таких труб. Вони зварені винтом, не пропускає грудку і перебиває повністю і вирівнює почву після лущильника. Діаметр катка складає п'ятсот десять міліметрів. Також вага самого катка складає двісті двадцять п'ять Ось так. Є такі катафоти при транспортуванні на, на цій стороні і на іншій. Також використовується пружина-загортач. Ось так вона виглядає. Товщина даної пружини складає дванадцять міліметрів. Є шкала регулювання пружини. Також є шкала регулювання катафотів. Також є шкала регулювання самого катка. Так знаходиться. Є на цьому апараті ось такий кронштейн. Є два види його формулювання. Він предназначається для того, щоб або транспортувати удобніше було. Відкріпляєте, закидаєте його наверх, фіксуєте, щоб уменшити ширину захвату при транспортуванні, щоб без габаритів не виходило. Це перше. А другий варіант, якщо трактору важко, то відчіпля... закидаєте його наверх, з іншої сторони також є один такий диск, і уменьшаєте ширину захвату даного агрегату. В коментарях можете написати, що ви думаєте по цьому поводу, який варіант вам здається точніше, то вкажіть. Також е, кут атаки робочих органів дисків він фіксований, складає він п'ятнадцять градусів. Волна диска невелика, класно подрібнює. Також на даному агрегаті використовуються ось такі захисні екрани. Вони знаходяться по обидві сторони. Також є у них окрема, окреме регулювання. Раз. І ось таке регулювання по виліту, по ширині. Можете задвигати і видвигати його. Цей екран застосовується для того, щоб при роботі маса, та, що подрібнює лущильник, не вилітала з робочої зони трьохметрової даного агрегату. Іде ось така навіска трьохточечна. Дуже удобно, можна підлаштувати під себе. Обов'язково дивимося агрегат, як він працює в полі. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося під наш канал, тому що буде багато розіграшів. Чекаємо на вас, на ваші замовлення. Стаємо до праці і дивимося агрегат в роботі.